Практика прогресивної м'язової релаксації. На вдохі ми напружуємо праву руку і на видохі її розслабляємо. Знову видихаємо, але напружуємо ліву руку, все інше тіло розслаблене. І на видохі розслабляємо. Напружуємо тільки праву ногу і на видохі розслабляємо. Напружуємо тільки ліву ногу, все інше тіло розслаблене. Вдох, напружили і на видохі розслабили. Напружуємо м'язи живота і на видохі розслабили. На вдохі напружуємо плечі і на видохі розслабили. На вдохі напружуємо обличчя, щелепу і на видохі розслабили. Напружуємо сідниці, все інше тіло розслаблене. І на видохі розслабляємо. Повторюємо практику 3-4 рази.